Один.
Два. Три. Три.
От, дитина цим бавиться майже кожного дня. І природньо воно висушується. Всім привіт!
Батька.
Починаю для вас знімати влог, як раніше, про наш якийсь день.
Толя.
Сподіваюсь, вам подобаються влоги.
Зень.
І до питання, чи ламає Максимко іграшки. Дивіться, оцій іграшці 2 чи 3 місяці. Всі таке в дитинстві мали, ну майже всі мали. І ви знаєте, як це легко зламати. От дитина цим бавиться майже кожного дня. Іграшка як новенька. Ну, точніше, вона, можна сказати, новенька. Нічого тут їй не сталося. От. Це питання, чи ламає іграшки. Ні, не ламає взагалі. Навіть іграшки, які йому не подобаються, він їх теж не ламає, він просто ними не бавиться. У нас є декілька зламаних машинок, але це не по вині Максима, це тому, що неякісна іграшка. Максимко, не треба склеювати, це мама завезе книжечку в лікарню і склеє, так? 1, 2, 3. Максимчик зараз дуже любить цю книжечку. Розумна собачка Соня. Настільки любить, що порвав. Я показувала в якомусь відео, як він це порвав з Андрієм. Я ще не склеїла. Ну, далі не дориває, каже, що треба лікувати книжечку. Просто дуже люблю цю книжку. Ми її кожен божий день перечитуємо до кінця. Ну, там трошки починаємо читати, то трошки десь просто по картинкам проходимося, я йому в цілому пересказую історію. А так то вже всі історії ми вже тут прочитали. Тут, знаєте, скільки сторінок?
Буде.
61 сторінка.
Буде. Буде.
Зміст. Дуже-дуже цікава книжка, дуже рекомендую.
Сьогодні разом із нами ви побуваєте у Музеї наук у Львові. Ми нарешті туди потрапили, заздалегідь купивши квиток. Можу сказати, що в цьому музеї буде цікаво як діткам маленьким, десь від 2 рочків, так і дорослим. І вражень дуже багато. Це такий величезний інтерактивний простір, я не знаю якої площі, але прям дуже великої, який допомагає пізнати світ, в якому ми живемо завдяки дослідам та взаємодії з деякими предметами. Максимко бігав по всій території, йому було цікаво і щось подивитись, і десь залізти, і десь посидіти, і щось почіпати, і де сильний вітер, і де б'ється током. Йому прям було цікаво все. Якщо ви хочете прям от досконало вивчити кожен експонат, тоді потрібно йти без дитини, тому що дитина буде всюди бігати і буде все цікаво, як в нашому випадку ми не все встигли побачити. Те, що ми хотіли подивитись, не хотів дивитися Максимко. З дітьми це буде один огляд музею, без дітей зовсім інший. Музей науки – це місце, яке змінює класичне уявлення про науку та доводить, що процес пізнання може бути веселим і цікавим. Тому тут цікаво і дорослим, і дітям. Кожна експозиція, яка є, вона розкриває якусь тему нашого життя. От, наприклад, як може рухатися повітря, як створюється там цунамі, як стоячи просто на якомусь мостику в кімнаті і довкола тебе крутиться стіна, в тебе починає крутитись голова. Загалом дуже цікаво. Там є 11 повітряних експонатів, 40 експонатів, що стосуються науки, про світ навколо та речі, що оточують нас. 13 експонатів, які відповідають за акустику і роботу звукових хвиль. Також є, що стосується людини, 18 експонатів водних і 6 експонатів, що стосуються оптики. Наприклад, що сонячне світло не біле. Також є експонати, пов'язані з електрикою, електричним струмом. Загалом я дуже рекомендую туди сходити. Будете у Львові чи живете у Львові, не пошкодуйте 350 гривень. До речі, там для дітей від 90 сантиметрів також, здається, 350 гривень квиток. Обов'язково сходіть, не пошкодуйте гроші, вам сподобається. Зробила тільки що спорт. По розкладу Максимко спить. Раніше сьогодні ліг. Знаєте, чим хотіла поділитись? Я останнім часом отак почала ходити. Я двома невидимками з двох сторін заколюю волосся. І мені так подобається. Отак, мені здається, мені дуже пасує.
А ще я навчилася вкладати своє волосся. Просто мию до 5 хвилин під рушником, знімаю рушник, розчісую, і природньо воно висушується і змазую тоді маслом кінчик. І все, ідеальна укладка. Бо так все просто. І не треба нічого сушити феном, нічого підкручувати. От просто розчесав і воно само висихає. Тому що феном, якщо сушити, не то виходить. А коли воно само вкладається, волосся лягає іменно так, як треба. Так, ще йду в душ. І може почну монтувати це відео. Побачимо, я не знаю. А, ні, не почну, вже світла нема. Ну, та й ладно. Ми з Максимчиком купили дуже смішну гусеничку.
Нитка.
Ходили з Максимом гуляти і заходили в різні магазини. Він собі вподобав гусеничку. От вона йому подобається. Це такий брілок на ключик. Симпатична дуже. Хочу поділитися з вами смачним, досить простим рецептом таких а-ля міні-піц, які я роблю для Максимчика, коли він просить піцу. Я беру в магазині дріжджове або листкове тісто, розморожую. Далі дістаю все, що є з холодильника, обов'язкові два інгредієнти. Це повинен бути вершковий сир у вигляді намазки і будь-який сир, який плавиться. В моєму випадку це буде моцарелла. Листок розмороженого тіста ріжемо приблизно на декілька рівних частин, так щоб було, наприклад, в долоньку дитині або як на вашу долоньку розміром. Тоді намазуємо плавлений сирок. Зверху можна дати все, що у вас є, там кукурудза, ананаси, оливки, якщо дитина любить, або маслини. Це може бути ковбаска, перчик, вялені томати, загалом те, що любить ваша дитина. Я робила одну порцію з кукурузкою і помідорками плюс сир, і одну порцію я ще додавала маслин. З маслинами смак був цікавіший, але з'їли і те, і інше. Також я люблю ще зверху на сир, коли він вже запікся, посипати травами або сушеною зеленню, але цього разу в мене цього не було. Отже, ми нарізаємо на пластинки тісто, викладаємо начинку, сипемо сир, ставимо духовку на 180-190 градусів, залежить від вашої духовки, і випікаємо 20-25 хвилин до готовності. Коли ви будете випікати, ви зрозумієте, коли готове, особливо якщо це листкове тісто, воно так підніметься, вже буде таким пухкеньким, сир сплавиться, ну загалом воно готується дуже швидко. І все можна їсти. І це прекрасна домашня піца для дитини. Принаймні в нас так.
Зараз вже жива озвучка, зробила ще одні такі міні-піци, булочки сирні, але вже додала туди оливки і не розрізала. Я зараз прямо на цьому розріжу, тоді перекладу. Бо мені так було легше намазати, все перекладати, а тоді розрізати. Щоб краще перекладалося, ніж треба змазати олією. Оп, і воно так буде зіскользувати. Опаньки, опаньки. І зараз дороблю ще дві. І в моєму випадку залишився ще кусочок тіста. І я швиденько пошукала в інтернеті рецепт щось з корицею. Мені хотілося щось солодкого, хоча я цього не їла, <laughs> бо тоді, коли я знімала цей влог, я повністю відмовилась від солодкого і від таких міні-піц, тому я їх не пробувала, але я від Андрія можу передати і від Максимка, що це було дуже смачно. Солодке вийшло твердувати, тому солодке вам таке готувати не рекомендую, а міні-піцу так. Для солодкого я взяла цукор, корицю, можна дати трошки ванільного цукру, масла приблизно 40-60 грам.
Це все перемішала, намазала на тісто. Намазала на тісто, скрутила, загалом на відео ви все бачите. Розрізала, знов скрутила і запекла. Запікала також недовго. До кави це як такий солодкий сухарик, супер, але мені здається, що воно не мало вийти твердуватим, тому я не рекомендую готувати, просто ділюся з вами невдалим рецептом. Ми з Андрієм дуже рідко купляємо масло в магазині, тому що в більшості ми купляємо його на замовлення. Якщо у вас є в місті магазин, називається «Твій сир», то там одне з смачних масел на вагу називається «Екстра 82,5». От якось так, якщо не помиляюсь. Ми купляємо на замовлення також масло «Екстра 82,5». Воно нам приходить от в таких великих коробках, таких от куснях, які треба самостійно розрізати, чим займається Андрій. Такі великі шматки, тому що мінімум можна купляти 5 кілограм. Ми купляємо 10 для всієї родини. Масло дуже смачне і масло корисне, його потрібно їсти.
Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися такий невеличкий вложик. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть, чи треба знімати влоги, чи вам подобаються мої майже щоденні відео про моє схуднення, де я трошки показую своє життя. Дякую ще раз всім за перегляд і па-па-па-па!